двадцять другого жовтня в Кам'янському вже втретє відбувся інтелектуальний квіз «Наша солов'їна» від громадських організацій «Бджола» та «Молода бджола», Молодіжної ради та Управління молоді і спорту за підтримки міського голови Андрія Білоусова. Захід приурочений до Дня української мови та писемності. Цього року до конкурсу долучились понад сто учасників, учнів дев'ятих-одинадцятих класів навчальних закладів міста. Вони об'єднались у двадцять чотири команди, які змагались за звання найкращих знавців української мови. Як це було? Дивіться далі. Квіз складався з трьох етапів. Попередні дні проходили відбіркові тури, у яких змагались всі двадцять чотири команди. До фіналу увійшли дев'ять найсильніших. Серед них учні наукового ліцею, ліцею інформаційних технологій, ліцеїв номер один, одинадцять, двадцять, двадцять дев'ять, тридцять вісім та гімназії номер двадцять вісім. Організаторам вдалося зробити запитання цікавими не лише про мову, а й про сучасну Україну, медіа, музику, селебриті.
А також молодіжна рада вигравала грант цього року, це хаб «Медіалог», і саме від хабу сьогодні ми запровадили сюди планшети, вони працюють саме в планшетах, тому що була прозорість, ніяких інших гаджетів, ніяких списувань.
У залі панувала справжня атмосфера азарту та командного духу. тридцять п'ять запитань. Після кожного оновлена турнірна таблиця.
На мою думку, це дуже важливо брати участь в таких заходах, тому що це, по-перше, популяризація української мови і дуже чудова нагода командної співпраці, колаборації, яка навчає наших дітей. Діти були вражені креативністю питань. Також платформа, яка проводиться Kahoot, це також задіяно зараз на онлайн-платформах, і це також дуже цікаво. І питання, які пов'язані як із українською мовою, так і з літературою, так і з історією.
Тести, відкриті питання, інтерактиви. Діти активно долучалися і обговорювали кожне питання. Впевнено, в лідерах тримався ліцей номер один, але конкуренти йшли майже впритул.
І сьогодні переможуть троє, вони отримують подарунки від міського голови, громадської організації «Бджола». І ми раді, що такий конкурс, він досить має велику популярність в нашому місті. І разом плекаємо мову, літературу нашу, популяризуємо її серед молоді, аби кожен з них розумів, чому ми сьогодні боремось за це і навіщо це нам. Тому що якщо не ми, то хто з нас?
У фіналі трійку переможців склали команди ліцею номер один, ліцею номер одинадцять та ліцею номер тридцять вісім. Переможців привітали директор громадської організації «Бджола» Олександр Донець та представниця організації Анастасія Голуб. Діти отримали грамоти, кубки і подарункові сертифікати до магазинів творчості, канцелярії та книжкових крамниць.
Для нас дуже велика честь приймати участь в такому заході від молодіжної ради. То дізнались багато нового. І перший етап ми проводили, на жаль, в укритті, тому що почалась повітряна тривога, але все пройшло чудово.
Особисто я вперше приймаю, але наш ліцей раніше долучався до такого конкурсу «Наша солов'їна». Школу ми Намагалися як максимально згуртуватись, відповідати коректно, відповідально, разом радитися та надавати відповіді, які ми вважаємо за потрібне та які ми отримали знання.
Інтелектуальні ігри, присвячені українській мові, стають доброю традицією в Кам'янському, адже любов до рідного слова починається саме з цікавості і таких зустрічей.
На мою думку, зараз такі поширені квізи, як «Наша солов'їна», допомагають зрозуміти учням про цінність нашої мови, про те, що ми маємо нею говорити та усвідомлювати, який внесок ми цим несемо, який відважний меседж ми цим несемо.
Тож напередодні Дня української писемності та мови, який відзначатимуть двадцять сьомого жовтня, ще більше молоді долучились до пізнання і усвідомлення важливості рідної мови як основи нашої культури і нації.